ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, а СНІД – це синдром імунодефіциту, набутого імунодефіциту. ВІЛ-інфекція – це захворювання, що виникає внаслідок зараження вірусом імунодефіциту людини. Характеризується повільним і поступовим руйнуванням імунної системи, що приводить до СНІДу. А СНІД – це вже кінцева стадія ВІЛ-інфекції, четверта клінічна стадія ВІЛ-інфекції, за якої імунна система людини не здатна протистояти інфекційним і онкологічним захворюванням, що врешті-решт приводить до смерті ВІЛ-інфікованої людини. В місті Шепетівка і в нашій громаді налічується близько 80, 90 інколи осіб, тому що є процес еміграції, ми знаємо, і з них близько 50% що чоловіки, що жінки. Це захворювання вражає, на жаль, різні верстви населення. Серед пацієнтів кабінету «Довіра» є люди різного віку. ВІЛ-інфекція передається трьома шляхами. Це перше – статевий шлях, другий – це парентеральний шлях, і третій шлях – це від матері до дитини. Від матері до дитини це може бути під час вагітності, під час пологів і під час годування грудьми. Тому малеча, яка народжується, вигодовується сумішами. І, звичайно, тоді великі ризики має, так як я сказала, молодь, тому що вони активні, і потрібно знати, що високі ризики, коли люди мають статеві стосунки і, скажімо так, не думають про наслідки і використовують статеві стосунки без презерватива. Парентеральний шлях передачі, що це таке? Парентеральний шлях – це через кров. При застосуванні забруднених голок і шприців людьми, які споживають наркотики, при ушкодженні шкірних покривів або слизових оболонок гострим інструментарієм, забрудненим ВІЛ, при переливанні крові зараженого ВІЛ-донора.
В більшості, треба сказати, які насторожують симптоми. Це лихоманка більше місяця, це діарея більше місяця, це втрата ваги 10% за останні 6 місяців, це безсоння, порушення психоемоційного стану, це втрата працездатності, це головний біль. І такі симптоми, вони присутні і при інших захворюваннях. Тому люди не завжди звертаються до лікарів вчасно, не тільки лікарів-інфекціоністів, а навіть і інших спеціальностей. Ми маємо таку тенденцію, що люди вже звертаються в деяких випадках уже коли мають четверту клінічну стадію ВІЛ-інфекції, тобто СНІДу. І тоді вже присутні вже такі опортуністичні інфекції. На фоні ВІЛ-інфекції вже люди мають і онкологію, і гематологічні захворювання, і туберкульоз дуже часто. Про це потрібно говорити. Також потрібно говорити і про вірусні гепатити. Це, треба сказати, найбільш такі захворювання, які виникають на фоні ВІЛ-інфекції. Все починається у нас із сімейного лікаря на сьогоднішній день. І на сьогоднішній день сімейний лікар має швидкі тести на деякі інфекції, в тому числі на ВІЛ-інфекцію. При зверненні до сімейного лікаря проводиться швидкий тест медичним працівником, і за 15 хвилин ми можемо знати ВІЛ-статус пацієнта. Інший шлях такий: людина може звернутися до нас в кабінет довіри, розказати про свої скарги, з якої причини він до нас звернувся, і може прийти анонімно, в тому числі, не називаючи свого прізвища, і ми теж можемо обстежити людину. У нас в кабінеті «Довіра» на сьогоднішній день є в достатній кількості швидкі тести. Другий шлях, можемо сказати, є такий, що людина може звернутися до нас, не звертаючись до сімейного лікаря. Потім, якщо це є в людини позитивний результат, чи то в сімейного лікаря, якщо сімейний лікар обстежив пацієнта, він потім скеровує до інфекціоніста в кабінет довіри, тобто сюди до нас, де я працюю.
Якщо у нас ми виявили, ми потім маємо на сьогоднішній день можливість пацієнта дообстежити у нас у кабінеті. Ми маємо інші зразки, інші тести, де ми можемо провести підтверджувальні тести, і ми маємо право в той же день пацієнту призначити антиретровірусне лікування. Кабінет довіри знаходиться в одному з приміщень Шепетівської багатопрофільної лікарні. Донедавна там розміщувалось приміщення туберкульозного відділення. І верстви населення обстежуються. Потрібно сказати про донорів. Люди, які є донорами, вони обов'язково обстежуються на ВІЛ-інфекцію. Рекомендовано обстежуватися вагітним. Для чого це? Для того, щоб попередити передачу ВІЛ-інфекції від матері до дитини. Інші верстви населення, вони як самі можуть звернутися до нас, до медичного працівника, так і можуть вони обстежитись за наполяганням чи за рекомендацією медичного працівника. Швидким тестом не потрібна якась попередня підготовка. Проводиться забір крові, чи то із капілярної крові, чи то венозної крові. І проводиться швидкий тест, щоб ви розуміли, це він проводиться на протязі 15 хвилин. Антиретровірусна терапія, чому антиретровірусна? Тому що скерована на цей ретровірус імунодефіциту людини. Вона призначається згідно протоколів. На сьогоднішній день це прийом таблетованих ліків. Якщо раніше, коли ми починали лікування ВІЛ-інфекції, то призначалися таблетки у великій кількості. Це можливо було і тричі на день приймати ліки, потім вже є такі схеми, де двічі на день приймаються ліки, а на сьогоднішній день вже ми можемо призначати пацієнтам одну таблетку в день. На жаль, вилікувати на сьогоднішній день ВІЛ-інфекцію ми не можемо, але призупинити поширення ВІЛ-інфекції ми можемо. І на сьогоднішній день терапія це призначається пожиттєво. Це люди, які живуть серед нас. Це не потрібно думати, що це якісь особливі такі люди. Вони ведуть активний спосіб життя, в залежності, звичайно, від стадії захворювання. Якщо їм дозволяє їх стан працювати. Вони працюють, тому що приймати одну таблетку в день – це можливо, і люди, які працюють. Якихось заборон таких спеціальних немає. Звичайно, якщо людина має захворювання, яке потребує стаціонарного ще лікування, то на цей час вона лікується стаціонарно. В залежності від того, які шляхи передачі ВІЛ-інфекції, в залежності від того і потрібно думати про профілактику цієї інфекції нашим людям, нашим шепетівчанам. Хочу сказати, що, звичайно, що це потрібно уникати ризикованої поведінки під час статевих відносин. Потрібно завжди знати, що секс має бути безпечним, тобто з презервативом. Третій шлях передачі – це від матері до дитини. Тому треба теж проводити профілактичні заходи. Що вони собою являють, ці заходи? По-перше, вагітна жінка обстежується, де вона стоїть, перебуває на обліку у жіночій консультації. Потім, якщо жінка ВІЛ-негативна, немає ніяких питань. Якщо жінка ВІЛ-позитивна, вона скеровується до лікаря-інфекціоніста кабінету «Довіра». Можливо бути це де в обласних центрах, це центри СНІДу. Їй призначається вагітним антиретровірусна терапія. Коли виявляється, що вони ВІЛ-позитивні, вони приймають ці ліки під час вагітності, під час пологів і в подальшому. Жінки приймають антиретровірусну терапію. А дітям теж під час народження діти приймають теж антиретровірусну терапію. Є, в залежності від того, яка ситуація на час пологів, від цього є терміни прийому дітьми антиретровірусної терапії. Недовго вони приймають ці дітки, проводиться їм така профілактика, і в більшості випадків діти народжуються здоровими. Вони вигодовуються сумішами, забороняється грудним молоком вигодовувати дітей, так як я сказала, що в грудному молоці може бути присутній вірус імунодефіциту людини, тому якщо дитина вигодовується сумішами, вони потім здорові діти, люди повинні бути свідомі. Не потрібно боятися прийти і обстежитися, тому що коли є проблема, тоді її потрібно вирішувати. А ми на сьогоднішній день в більшій мірі бачимо людей, які вже мають запущені клінічні стадії ВІЛ-інфекції, тобто це вже третя, четверта стадія. І, звичайно, здоров'я втрачене. І Взагалі тоді і якість життя порушується. Я хочу ще донести цю інформацію ще до вас, щоб ви були свідомі, щоб ви до нас зверталися і, якщо потрібно, вирішувати це питання. На сьогоднішній день ми маємо, ще раз хочу сказати, в повній мірі і тести, і лікування.